У період від виборами практично ніхто не цікавиться ані майбутніми кандидатами, ані інформацією про них. Тож ми вирішили запитати у тернополян, якби незабаром були вибори, чи пішли б вони голосувати, та чи взагалі важливо попередньо вивчати інформацію про кандидатів, за яких вони планують голосувати.
Ну, взагалі, раніше не настільки приділяв уваги, так більше е, м, значить, користувався тими знаннями загальними про даного кандидата. Але я вважаю, в світлі те- того, що зараз е, суспільство більше вимагає від, е, взагалі, від політиків, від чиновників якихось конкретних результатів, то я вважаю, що кожен громадянин повинен все-таки поцікавитися, а що та людина раніше робила, чим вона раніше займалася, для того, щоб не було такого: ой, а кого ми вибрали, а нас знову зрадили і все.
Угу.
Напевно, піду.
А чи вивчаєте перед виборами ви попередні програми кандидатів?
Ну, щоб вивчати глибоко, ні, ну, ну хоч побачити, що людина обіцяє, так, мільком дивлюся.
Так, пішла.
А чи вивчаєте ви попередні програми кандидатів і наскільки це взагалі важливо?
Уф, чесно сказати, ну, я тим не дуже цікавлюся, але якщо би потрібно було, я би прочитала там, наприклад, е, про кого голосувати, різні відповіді, що би люди пообіцяли, так, тоді би я вибрала рішення.
Пішов би.
А чи перед виборами ви вивчаєте попередні програми кандидатів?
Ну, звичайно, так.
Піду.
А чи вивчаєте ви особисто програми кандидатів попередні і наскільки це взагалі важливо?
Вивчати не вивчаю, але е, вважаю, що це є важливо.
А чому?
Ну, що вони там, е, це, може, воно там не, не підходить, то що, е, цей, що вони там обіцяють або не обіцяють, або ще що.
Звичайно, що би пішов і голосував.
А чи вивчаєте попередньо перед виборами програми кандидатів і наскільки це важливо?
Е, Це, напевно, що один з найважливіших аспектів виборів, тому що немає сенсу голосувати, якщо ти не знаєш про що.
Обов'язково.
А взагалі, чи вивчаєте ви попередню інформацію про кандидатів і програми кандидатів і наскільки це загалом важливо?
Важливо, дивимося, вивчаємо. Але вони не відповідають дійсності після виборів.